Що означає маркування ЕІ? Простими словами, маркування ЕІ використовується для позначення вогнестійкості будівельних конструкцій. Воно складається з двох показників: Е – цілісність, здатність конструкції залишатися герметичною і не пропускати полум'я та дим. Тобто двері або люк не повинні мати тріщин, отворів чи прогоріти наскрізь протягом визначеного часу. І – ізоляція, здатність конструкції утримувати тепло і не нагріватись до критичних температур з протилежного боку. Це важливо для того, щоб вогонь не поширився за рахунок високої температури, навіть без відкритого полум'я. Спочатку і перевіряють, чи не проходить вогонь фізично, це показник Е. Потім, чи не проходить тепло, це показник І. Цифра після букв вказує, скільки хвилин конструкція здатна протистояти вогню. ЕІ 30 – 30 хвилин вогнестійкості, ЕІ 60 – 60 хвилин, ЕІ 90 – 90 хвилин. Чим вищий клас ЕІ, тим довше конструкція утримує вогонь і дим, і тим більше часу для евакуації людей.